Доброго дня, мене звати Ковальчук Іван, я з Харківщини. Я навчаюся в місті Харків, школа номер 125. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хей, хей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну хей, хей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю зберемо, а ми нашу славну Україну хей, хей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. Та ми ту стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну хей, хей, розвеселимо.